Справді, те, що діялося у тій порі у саду, інакше як дивом годі було назвати. Але це зрозуміє лише той, хто сам має сад і вміє у ньому працювати. Спершу дітям здавалося, що насіння, яке вони висіяли, ніколи не зійде. Так довго треба було чекати. Та потім усе кинулося у ріст, і навіть у тріщинах муру зазеленіли молоді листочки. Тоді з'явилися пуп'янки, і невдовзі око милували стільки барвів і відтінків, що жодна книга і близько не могла цього передати. Іриси, лілеї, живокіст, дзвоники, орлики творили барвистий килим, що тішив серце кожного, хто приходив у потаємний сад. Стіна і та зазеленіла. Це диво вчинив Бен Везерстав. Він насипав у щілини поміж цеглинами землі і посадив там плющ, який невдовзі геть обснував мур. Вона би ся тішила, а я, розчулено говорив старий. Вона так любила ся дивити, як тут з землі все тягнеться до неба. Годинами могла тут сидіти і ся дивити. Любила вона земельку, любила, і небо любила, і сонце. Вміла ся тішити, то правда. Квіти, що їх посіяла Дікін і Мері, чудово зійшли, немов би добра фея торкнулася їх своєю паличкою. Багряні маки радісно кивали голівками квітам, які жили в саду вже впродовж багатьох років, і, певно, з цікавістю перешіптувалися між собою, запитуючи, звідкіля тут могли з'явитися такі пишні гості. І троянди, в'юнкі троянди, вони розрослися скрізь і всюди, мандруючи по саду за сонцем, обснувавши стовбури дерев, зачепившись за гілки, зіп'явшись на стіну, творячи розмаїті гірлянди і хвилі. Троянди оживали з дня на день, з години на годину. Насамперед з'явилися молоденькі листочки, тоді пуп'янки, спершу маленькі, потім щораз більші, аж доки диво не сповнилося і пуп'янки не вибухнули всіма барвами, перетворившись у запахущі квіти, ніжний аромат яких переливався через край і сповнював увесь сад. Колін бачив усе, що відбувається, бачив кожнісіньку зміну. Хлопець приходив сюди щоранку, і якщо не було дощу, то цілісінький день проводив у саду. Та навіть коли випадала похмура сіра днина, йому однак подобалося тут бувати. Він лягав на траву, щоб бачити, як вона росте, як казав він сам.
Якщо довго дивитися на рослини, стверджував Колін, то бачиш, як розкриваються пуп'янки. А ще можна запізнатися з комахами, які заклопотано снують довкруги, вочевидь виконуючи якісь напрочуд важливі завдання. Наприклад, тягнуть у своїх крихітних лапках соломинку, пташине перо або якусь їжу. А інколи комашки вилазять на стеблину трави, звідки, зрозуміло, можуть добре роздивитися свої володіння. Якось увагу хлопця прикував до себе кріт, що пробивав собі шлях із-під землі. Просто на очах росла кротовина. Врешті звідти виглянули кротячі лапки з довгими когтистими кігтинками, схожі на ручки ельфів. Спостереження за мурашками, розмаїттями жуками, бджолами, жабами, пташками, рослинами відкрило Коліну цілий світ. Дікін йому все пояснював, а ще розповідав про лисиць, видер, тхорів, білок, ондатри, борсуків, які живуть на пустищі. Отож хлопцям завжди було про що поговорити. Але це ще не все. Від Мері Колін довідався, що коли він устав з візка, вона увесь час повторювала «Ти можеш, можеш», щоб допомогти йому втриматися на ногах. Хлопець ніяк не міг цього забути, бо ж і справді вдалося, він встав на ноги, зміг пройти до дерева. Думаю, що у світі багато див. Люди їх не розуміють і часом бояться. Але коли хочеш, аби щось сталося, треба спочатку це собі сказати. І повірити. Тоді все вийде, якось мудро зауважив він. Знаєте, я спробую. Це буде мій експеримент.